Доброго вечора! Ми з України. Троянди – це саме те, що тримає зараз в тонусі багатьох з нас. І цією красою, я вважаю, потрібно ділитися. Тому я запрошую свій сад. Підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки і вирушайте зі мною в трояндову подорож. І почну я свою прогулянку з мого яскравого куточка, де в мене висаджені групою чотири троянди. А саме на передньому плані попід газоном в мене висаджені три кущі спрей троянди, Alegria, дуже гарна мініатюрна троянда. А позаду цих трьох кущів висаджений у мене кущ троянди Belvedere. Саме таке поєднання форми квітки, коли зовсім не схожі, але схожі за кольором, мені якраз і до вподоби. У Alegria бутони класичної келихоподібної форми до п'яти сантиметрів. Коли розкриваються, то створюють величезний букет. Забарвлення квіток у суцвітні змінюється в міру розпуску від насичено коралового до ніжно-кремово-рожевого кольору. Цвітіння практично безперервне. Квітка тримається дуже довго, до, до двох тижнів. Ці кущі в мене зовсім молоденькі ще, два сезони тільки в мене ростуть. Кущ невисокий, прямостоячий, висотою десь шістдесят сантиметрів, шириною десь сантиметрів тридцять-сорок. Але з роками, я думаю, розміри будуть збільшуватись. Ну, а це Belvedere.
Тантау дві тисячі другого року. Троянда відноситься до групи сучасний шраб. Романтична троянда, дуже ароматна. Росте в мене в саду вже четвертий рік. І тільки цьогоріч вона мені сподобалась. А то якось дуже погано нарощувала свій кущ, дуже погано зимувала, але, мабуть, з роками вона робиться міцнішою. І ось дивіться, який гарний, охайний кущик. В поєднанні з Alegria вийшла в мене така красива яскрава пляма. Висота мого куща десь метр і така ширина. І в мене він вийшов такий охайний круглий кущ. Ця троянда дуже стійка до спекотного сонця, квіти майже не вигорають, на відміну від Alegria. Також не боїться дощу, не замокає. Alegria трішечки вигорають квіти, але це зовсім її не портить. І вона ось така в одному суцвіті різного кольору. У Belvedere квіти, так як і в Alegria, тримаються на кущі досить довго, до двох-трьох тижнів. Чисто закінчують своє квітування. Alegria муміфікується квітка, а у Belvedere ось так самі осипаються пелюстки, тому кущі завжди стоять красиві й охайні. В обох трояндах дуже красиве, темно-зелене, блискуче листя, яке дуже гармонійно поєднується із такими красивими яскравими квітами. Поруч росте іще одна троянда фірми Тантау дві тисячі десятого року. Це вже чайно-гібридна троянда. Це троянда Mary Ann. Хоча вона відноситься до групи чайно-гібридних троянд, але квітує як троянда флорибунда. На стеблі до семи квіток. Надзвичайна густомахрова квітка діаметром десять-дванадцять сантиметрів. Цвітіння у троянди рясне, щедре і тривале. Бутони у цієї троянди дуже повільно розкриваються, тому цвітіння тривале, щедре і рясне. Довго не обсипається, ніколи не показує серединки. До двох тижнів, а то й більше, тримається на кущі квітка. У троянди присутні колір і помаранчевий, і лососовий, і апельсиновий, який переходить у рожеві кольори. Дуже часто цю троянду порівнюють з Чіпендейлом, але Чіпендейл поступово переходить у свої тона, але світліші. А у Mary Ann виражена серединка насичено помаранчево-апельсинового кольору. Ось так виглядає троянда ввечері. Дуже красиве у троянди листя, блискуче, темно-зеленого кольору, молоде листя червоного кольору. У троянди високі показники до хвороб, також витривала до морозів, до сонця і дощу, дуже гарно і довго стоїть у вазі, тому для зрізу її можна теж використовувати. Кущ у мене невисокий, десь до ста сантиметрів, до метру, шириною десь вісімдесят-дев'яносто сантиметрів. Пагони сильні, жорсткі і прямостоячі, кущ гіллястий, розкидистий такий в різні сторони. Я б сказала, більше росте він в ширину, ніж висоту. Ну і троянда дуже ароматна.
Ну, а зараз я вам розкажу про троянди, які ростуть у мене на передньому плані. Ці всі троянди зовсім молоді, другий рік тільки в мене ростуть. І почну я ось з троянди Флорибунда, Pastella, Тантау дві тисячі четвертого року. Мені здається, це сама досконала і витривала троянда в моєму саду. Хоча росте лише другий рік, але вже така ось, бачите, об'ємна красуня. Ця троянда має дуже багато світових нагород, знак А Д Р. Троянда витривала дощової холодної погоди, також витривала до спекотних літніх днів. Морозостійкість теж висока у троянди. Параметри куща шістдесят на шістдесят, майже як у моделі. Кущ компактний, охайний, округлої форми, щільно розташованими по всьому стеблу блискучим, міцним і шикарним листям. Не вистрілює великими пагонами, як деякі троянди, тому завжди красивий, охайний, не дуже колючий кущ, я б сказала, мало колючий. Квіти з'являються у суцвіттях по три-вісім штук, середнього розміру шість-вісім сантиметрів. Квітка кремова біла, з рожевим центром, по мірі розкриття квітки становиться рожевою, а потім білою. Доросла квітка з зеленуватим відтінком. Квіти тримаються дуже довго і довго зберігається форма квітки, майже до місяця, аж поки не муміфікується квітка. Має рясне квітування і повторне. Ароматний сорт. Троянда із обов'язкової програми повинна бути у кожного саду. Якщо шукаєте витривалу і міцну троянду, то ця якраз саме для вас.
За пастелею у мене висаджено три кущі, трикутником висаджені чайно-гібридної троянди Chandos Beauty Harkness дві тисячі п'ятого року. Ця троянда – володарка шикарного, приємного аромату, володіє безперервним цвітінням, яке починається в червні і закінчується перед самими морозами. Як і всіх чайногібридних трояндах, міцні пагони, прямостоячі, квіти розташовані на стеблі як по одному, так і декілька квітів у суцвітті. Квіти з'являються постійно, тому кущ здається великим трояндовим букетом. Бутон у цієї троянди елегантний, має форму високого келиха, розкривається повільно і поступово перетворюється у квітку з великим центром і розміром до десяти-одинадцяти сантиметрів. Порцелянова квітка з ніжно-рожевою оздобою. По мірі розкриття квітки світлішають, майже біла кремового відтінку, а потім більш насичена, персикова рожева і жовтуватим світінням усередині. На всіх стадіях квітування троянда красуня неймовірна, з відмінним здоров'ям, на сонці почуває себе добре. При тривалих дощах квітка трішки втрачає свою декоративність, як і всі білі троянди, але все одно дуже гарно виглядає і на клумбі, і в букеті. Листя велике, блискуче, красиве, темно-зелене, яке повністю вкриває весь кущ. Цю троянду я рекомендую висаджувати десь поблизу, де ви часто ходите, або якнайдовше проводите свій час, бо в неї дуже приємний трояндовий аромат, який відчутно на великій відстані. І цей аромат поєднується з такими красивими квітами, ніжними квітами і шикарним зеленим здоровим листям. І ця троянда вам принесе дуже багато радості і задоволення. Це просто безмежжя чарівності, краса цієї квітки чарує і захоплює, можна сказати, досконала троянда. Колір цієї квітки дуже схожий мені з кольором пастели, тому я посадила їх теж поруч. І вийшла в мене така ніжна пляма, яка мені дуже подобається і привертає увагу. І це я хочу вам нагадати, що трояндам лише другий рік. А ось так гарно квітують, швидко нарощують свою масу. Тому рекомендую обидві троянди, висаджуйте, будете вражені цими квітами і задоволені. Ще одна флорибунда, яку я теж рекомендую. Троянда теж, мені здається, з обов'язкової програми. Briosa Барні, Італія тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Мінлива троянда Хамелеон. Для переднього плану така життєрадісна, яскрава троянда. Про цю троянду у мене на каналі є окреме відео. Якщо є бажання, можете ознайомитися детальніше з цією трояндою. А поки що я вам розкажу коротко про цю троянду. Квітує в красивих суцвіттях по три-п'ять штук.
І кущ суцільно вкритий квітами. Квіти кулястої форми, середнього розміру сім-вісім сантиметрів. Тримаються на кущі довго, дуже чисто закінчує своє квітування, квіти муміфікуються і опадають. Квітує щедро, рясно і безперервно. Ця троянда відрізняється неймовірним переливом відтінків від жовтого, помаранчевого і рожевого. І це все перемішується у самій квітці, і виходить така квітка хамелеон. Змінює своє забарвлення, створюючи неповторну гру відтінків. У мене тут висаджено два кущі. Кущ середній, добре розгалужений, охайний. Висота й ширина кущів десь шістдесят сантиметрів, має легкий аромат, являється родзинкою мого саду. Дам де Шенонсо, троянда французька, фірми Дельбар дві тисячі другого року. Це елегантна і вишукана троянда з сильним фруктовим ароматом. У квітці зосереджено і рожевий, і помаранчевий, і абрикосовий, і бузковий кольори. Форма квітки півонії видна, квітів дуже багато, і вони добре і рівномірно розподілені по всьому кущу. Кущ сильний, гіллястий, добре витримує спеку та дощ. Я бачу, що троянда має потенціал і в майбутньому буде, мабуть, високий і широкий кущ. А поки що у мене висота його десь метр, метр десять, ширина десь п'ятдесят-шістдесят сантиметрів, але це ще поки що.
А ось ця троянда, точно не знаю її ім'я, але підозрюю, що це Антіка Аморе, чайно-гібридна троянда. Якщо хтось точно знає, прошу написати в коментарях. На цьому буду завершувати свою прогулянку. Маю надію, що вам сподобалось. Віримо в нашу перемогу, віримо в Збройні Сили України. І слава Україні, і героям слава!